Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття називається «Область визначення функції». На цьому уроці ми розглянемо такі питання. Що таке область визначення функції? Які області визначення мають конкретні вивчені нами раніше функції? Навчимося знаходити області визначення функцій. Розглянемо питання, де застосовується область визначення функцій. А саме, область визначення функцій застосовується при розв'язанні рівнянь, при побудові графіків. Тож розпочинаємо розглядати перше питання. Перше питання, нагадую, область визначення функції. Областю визначення функції називається множина значень аргументу, при яких функція має зміст. Наприклад, розглянемо функцію y дорівнює п'ять поділити на х мінус шість. Ця функція має зміст тоді, коли знаменник не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює шести. І область визначення будуть числа всі, крім числа шість. Але по порядку. Які ж області визначення функцій ми знаємо? Перше, якщо функція многочлен. Отже, перше, функція многочлен. Якщо функція многочлен, то областю її визначення є х буде будь-яке число. Область визначення позначається буквою D і в дужках записується назва функції d від y. Якщо у нас функція многочлен, то областю визначення буде будь-яке дійсне число. Наприклад, y дорівнює х у шостому степені мінус сім х у п'ятому додати чотири. Область визначення цієї функції буде будь-яке дійсне число. Можна записати ще й так: від мінус нескінченності це числа до нескінченності. Запис перша і друга рівнозначні.